Сьогодні річниця геноциду росіян українців, голодомору, е, по якому приблизно було вбито е, десять-п'ятнадцять мільйонів. Тяжко вичислити, ну плюс-мінус. Я з татом часто спорив на цю тему, бо він мені каже: ну, е, це зараз народ воює проти росіян, а Зеленський, типа, не при ділах. Він просто верховний головнокомандуючий, він там якісь функції виконує, ну, але він тут не при чому. А я йому кажу: ну от п'ятнадцять мільйонів було вбито росіянами України. п'ятнадцять мільйонів. Це ж скільки армій? Зараз воює один мільйон чоловік. По офіційних даних вбито українців-солдатів немирних і пропали безвісті, поранено, ну, може трошки більше, ніж сто тисяч. п'ятнадцять мільйонів – це можна було сформувати декілька армій. Чому на той час українці не зрозуміли, що їх будуть вбивати за один рік, за один рік? І це було, по-моєму, у нас три голодомори. І не треба не нівелювати верховного головнокомандувача, бо в нас в нашій історії дуже багато було як персонажів позитивних, так і негативних. Тому зараз в нас є один з найкращих президентів за всю історію. Ні, за всю історію України це точно найкращий, бо якщо врахувати гетьманів, полководців інших, то е, можна там поспорити. Тому нам потрібно зрозуміти, щоб більше в нас не було е, голодоморів, геноциду, треба зараз бути об'єднаними, допомагати армії, щоб це більше не повторювалось. І поважати е, і допомагати армії. І е, пам'ятаєте, було вірю в З С У, а хто їхній верховний головнокомандувач? Часом не Володимир Олександрович Зеленський. Віримо армії, президенту України, підтримуємо і не розганяємо зрадоньку.